Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Микицей Василь Ярославович, позивні «Майор» та «Ревізор», стрілець третьої стрілецької роти сімдесят дев'ятого батальйону сто другої окремої територіальної оборони імені полковника Дмитра Вітовського. Народився десятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року у місті Калуші, що на Івано-Франківщині. В сім'ї його дуже любили. Мав старшого на три роки брата Степана. Ріс надзвичайно активним та жвавим хлопчиком. Навчався у Калуській загальноосвітній школі номер сім. Класний керівник Ольга Іванівна Когут ділиться спогадами.
Василь ще в шкільні роки був дуже сміливим, запальним хлопцем. Користувався авторитетом серед однокласників. Любов до батьківщини, до Бога, до родини завжди були присутні в його душі і серці.
За словами однокласників, Василь був хорошим другом, надійним і дуже добрим. Товариш Микола Приймич пригадує.
Скільки його пам'ятаю, він завжди був чесним, доброзичливим, готовим допомогти в скрутну годину.
У шкільні роки разом із такими, як сам, відвідував секцію вільної боротьби у спорткомплексі «Будівельник». Виконав норматив кандидата у майстри спорту, за словами тренера Миколи Пукіша.
Василь був надзвичайно старанним і працелюбним спортсменом. Наполегливо йшов до мети, не пропускав жодного заняття, сумлінно виконував поставлені перед ним завдання. Був учасником та переможцем багатьох змагань. У школі завжди брав участь у різного роду заходах. Як людина був культурним, ввічливим, товариським, мав багато друзів.
Після закінчення десятого класу відслужив строкову службу. тисяча дев'ятсот дев'яносто третього вступив до Тернопільського інституту народного господарства за спеціальністю облік і аудит, який закінчив у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Влаштувався на роботу у Калуську міську раду спеціалістом із захисту прав споживачів. Відтак головним спеціалістом відділу ринкового та метрологічного нагляду управління захисту прав споживачів та контролю за регульованими цінами у Головному управлінні Держпродспоживслужби у Івано-Франківській області. У дві тисячі одинадцятому році здобув диплом магістра за спеціальністю «Державна служба» у Івано-Франківському технічному університеті нафти і газу. Колега по роботі Микола Томен розповідає.
Василь Ярославович для кожного в колективі запам'ятався в першу чергу хорошим другом, який завжди міг вислухати та розрадити в складних ситуаціях. Правда і справедливість для нього були не просто словами, а життєвим кредо.
Зі своєю дружиною Богданою познайомився у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Одружився тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого. У щасливому шлюбі народилися троє синів – Ярослав, Максим та Степан. Василь був одночасно міцним тилом для дружини та люблячим татусем для дітей, не забуваючи і про батьків, про яких завжди турбувався. Надзвичайно любив різні подорожі, як рідною країною, так і за її межами, родинні спілкування та в колі друзів. З кожним із синів у віці п'яти-шести років підкорив вершину гори Говерла. Багато читав книг про історію України, зокрема. дві тисячі четвертого та дві дві тисячі тринадцятого – дві тисячі чотирнадцятого брав активну участь у двох революціях – Помаранчевій та Гідності. А ще був членом Калуської спілки української молоді. Ота надзвичайна відданість, любов до своєї країни, готовність до самопожертви задля кращої її долі, мабуть, передалась Василеві від дідуся по лінії батька, якого було розстріляно комуністичним режимом за боротьбу за незалежність України майже на очах у батька Василя, коли він був ще маленьким хлопчиком. З початку війни, без жодного сумніву, двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року вступив до Калуської тероборони, незважаючи на бронювання від організації, у котрій працював до повномасштабного вторгнення. Командир Тарас пригадує.
Перед самим виїздом у зону бойових дій Василь отримав важку травму ахілового сухожилля. Побратими жартували, що для нього війна уже закінчилась. Однак Василь приєднався до підрозділу уже через кілька місяців, ще фактично з не повністю загоєною раною після операції. Спершу готував побратимам їсти, а коли рана загоїлась, заступив на позиції. Був завжди позитивним, усміхненим і казав, що він тут до самого кінця, до перемоги.
Однак п'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року воїн отримав важкі поранення на позиціях під Гуляйполем Пологівського району Запорізької області. У лікарню потрапив у важкому стані. На жаль, дива не сталося. Серце бійця перестало битися у день народження десятого грудня. Йому мав виповнитись п'ятдесят один рік. Свій останній спочинок герой знайшов шістнадцятого грудня на Алеї Слави міського кладовища. Посмертно йому присвоєно звання «Почесний громадянин Калуської міської територіальної громади». Вічна пам'ять і слава героєві Василеві Микицею.
На війну я пішов, тому що в наш дім постукав ворог. Він прийшов зі зброєю нас вбивати. Я інакше не міг поступити. Треба захищати свою країну і свою сім'ю.